18 жовтня відзначається Європейський день боротьби з торгівлею людьми. Дата покликана нагадати суспільству про одну з найтяжчих форм порушення прав людини. Торгівля людьми залишається серйозною проблемою сучасності, що потребує постійної уваги, профілактики та просвітницької роботи. До відзначення цього дня традиційно долучається і миргородська громада. У межах кампанії фахівці Центру соціальних служб Миргородської міської ради організували низку профілактичних зустрічей, тренінгів і консультацій. Одним із таких заходів став інтерактивний урок для студентів Миргородського фахового коледжу імені Миколи Гоголя Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка. Під час зустрічі йшлося про безпечне працевлаштування, відповідальне ставлення до вибору подорожей та способи уникнення ризиків стати жертвою торгівлі людьми.
Мета цього дня – привернути увагу людей до цієї проблеми, яка є одною із важливіших проблем порушення прав людей. І не просто привернути, а надати вичерпну інформацію, щоб запобігти потраплянню людей, особливо вразливих категорій населення, в небезпечну ситуацію торгівлі людьми. Ми проводимо захід для студентів коледжу «Безпечна мандрівка, запобігання торгівлі людьми, як уникнути стати постраждалим від торгівлі людьми». Ми сподіваємося, що цей інтерактивний захід допоможе студентській молоді більш обачно організовувати мандрівки, більш обачно відноситися до вибору майбутньої роботи.
Зустріч пройшла в інтерактивному форматі. Студенти розділилися на дві групи та працювали в командах над практичними ситуаціями, пов'язаними з ризиками потрапляння у ситуацію торгівлі людьми. Кожна група отримала завдання проаналізувати конкретні обставини, визначити можливі небезпеки та запропонувати безпечні варіанти дій. Учасники фіксували свої думки на аркушах ватману, формулювали тези та пропонували власні рішення.
Ми здійснимо мандрівку Україною, пропишемо алгоритм дій, що повинні робити мандрівники. Самі діти сформулюють це все, складуть. Ми попрацюємо в командах, у нас буде дві команди, і перевіримо, наскільки наші діти орієнтуються, що треба робити в небезпечній ситуації. Ми поговоримо про червоні прапорці, на які потрібно звертати увагу. Ми здійснимо подорож Україною і будемо намагатися виїжджати за кордон безпечно. Взагалі, подорож повинна бути безпечною, комфортною, але враховуючи ситуацію, яка склалася в країні, виникають певні якісь труднощі. І наша задача – навчити молодь, а це наше майбутнє, безпечно мандрувати і не попасти в пастку торгівлі людьми.
Після обговорення результати роботи кожна команда презентувала на фліпчарті. Молодь аргументовано захищала свої висновки, демонструючи уважність до деталей та вміння аналізувати ситуацію, наводила приклади з реального життя та обговорювала, як правильно реагувати у разі небезпеки. Такий формат допоміг перетворити зустріч на дієвий тренінг, де кожен зміг відчути особисту відповідальність за безпеку під час подорожей і працевлаштування. Такі зустрічі, за словами організаторів, допомагають не лише інформувати студентів, а й формувати в них критичне мислення та навички безпечної поведінки.
Наші студенти, вони невід'ємна частина української громади, суспільства, і вони дійсно подорожують. І Враховуючи нашу співпрацю з Центром соціальних служб, їхню активну взаємодію і допомогу в тому, що наші студенти дізнаються про те, як же ж убезпечити собі в цьому навколишньому світі, ця тема, особливо про щодо торгівлі людьми, вона є дуже актуальна. Ми дуже вдячні Центру соціальних служб за те, що вони кожного року приходять до нас, спілкуються з нашою молоддю, розповідають їм про ті небезпеки, з якими вони можуть стикнутися у світі. Вони нам допомагають у всьому.
Підсумовуючи спільну роботу, студенти разом із фахівцями Центру соціальних служб створили пам'ятку мандрівника – короткий перелік правил безпечних подорожей та поведінки в незнайомому середовищі. Цікаво, що учасники запропонували навіть більше пунктів, ніж було передбачено у роздаткових матеріалах центру. Це засвідчило, що молодь не лише засвоїла інформацію, а й творчо підійшла до теми, усвідомивши її важливість у реальному житті. Також учасники отримали інформаційні буклети, де покроково розписано, як діяти, якщо людина підозрює, що може стати жертвою торгівлі людьми.
У нас сьогодні був тренінг по безпечній подорожі. Мені дуже сподобалося. Я була вже на подібних таких заходах, у нас був квест, і мені також дуже сподобалось. Насправді ця тема дуже актуальна, тому що за кордоном це дуже небезпечно, тому що ти не знаєш інших людей, тобі стає страшно, тому що ти не знаєш мови, а ти не знаєш, що з тобою може трапитися в цей момент. І зараз, коли популяризують цю тему, це зараз стає дуже актуальним. І я насправді рада, що запрошують людей, які нам розповідають і допомагають в цьому плані.
На завершення присутні наголосили, що подібні заходи мають проводитися систематично, адже попередження торгівлі людьми – це насамперед питання поінформованості. Чим більше молодь знає про ризики, тим менше шансів опинитися в пастці шахраїв.